Що? Візочок, який світиться в темряві? Так, це про новинку Carrello Omega. Візочок без перебільшення з найкращими технічними характеристиками, повним набором аксесуарів, новими функціями і регульованою двохступеневою амортизацією. Суперпрохідні гумові колеса діаметром двадцять та двадцять дев'ять сантиметрів з найкращою амортизацією з лінійки Carrello. Зовнішній багатошаровий текстиль має водовідштовхувальний ефект і захист S P F п'ятдесят. Люлька має жорстку основу, регульований нахил спинки, а чохол матраса і внутрішній вкладиш люльки знімаються для прання. Чохол на ніжки щільно кріпиться замочком, а відворот для захисту від поганої погоди кріпиться на магнітики. В комплекті з візочком іде сумка для батьків, підсклянник, дощовик, москітна сітка та навіть лед підсвітка. Великий капюшон обладнаний знімним козирком та додатковою секцією. А також люлька має суперкруту трьохрівневу систему вентиляції спереду, ззаду та на капюшоні. А самі відвороти обладнані магнітними фіксаторами, що дозволять регулювати вентиляцію в будь-якій інтенсивності. А лед-ліхтарик на рамі візочка убезпечить прогулянки з дитиною в темний час доби. Має три режими світла – безперервний, миготливий і проблисковий, і працює протягом багатьох годин. Суперстильна і міцна рама коляски виконана з алюмінію, відрізняється малою вагою і стійка до впливів довкілля. А також легко і компактно складається без нажимання жодних кнопок та має фіксатор від розкладання. А ось так регулюється вже згадана двохступенева амортизація. Прогулянковий блок зберіг всі переваги від попередніх моделей. Має регульовану спинку до горизонтального положення, регульовану підніжку, а також росте разом із малюком. Адже капюшон можна піднімати по мірі зросту, а також він обладнаний додатковою секцією та оглядовим віконцем. Прогулянковий блок реверсивний, а також в комплекті йде чохол на ніжки для холодних періодів. Візочок можна доукомплектувати автолюлькою для новонароджених. Ну і як вам новинка? Підписуйтесь і купуйте в Маля!